Курс чудес. Урок дев'ятнадцятий. Я не один переживаю наслідки своїх думок. Сьогоднішня ідея, очевидно, відображає причину, чому твій спосіб бачення впливає не лише на тебе. Ти помітиш, що іноді ідеї, пов'язані з мисленням, передують тим, що пов'язані зі сприйняттям, а іноді порядок зворотний. Причина цього полягає у тому, що порядок не має значення. Мислення та його наслідки насправді є одночасними, оскільки причина та наслідок ніколи не бувають розділеними. Сьогодні ми знову наголошуємо на тому факті, що розуми єдині. Цю ідею спочатку рідко повністю сприймають, оскільки вона, здається, несе в собі величезне почуття відповідальності і навіть може розглядатися як вторгнення в особисте життя. Однак фактом є те, що приватних думок не існує. Незважаючи на твій початковий опір цій ідеї, ти все ж таки зрозумієш, що це має бути правдою, якщо спасіння справді можливе. І спасіння має бути можливим, тому що це воля Бога. Хвилину або близько того розумового пошуку необхідно для сьогоднішніх вправ слід проводити із заплющеними очима. Спочатку слід повторити ідею, а потім ретельно дослідити думки, що займають розум у цей момент. Обмірковуючи кожну думку, цитуй її з точки зору особи або центральної теми, яку вона містить, і, пам'ятаючи про неї, скажи: Я не єдиний, хто відчуває вплив цієї думки на.
Наразі ти повинен бути добре знайомий з важливістю якомога нерозбірливішого вибору тем для періодів практики, тому це більше не буде повторюватися щодня, хоча іноді це буде включатися як нагадування. Не забувай, однак, що випадковий вибір тем для всіх періодів практики залишається важливим. Відсутність порядку в цьому зв'язку зрештою надасть сенсу відсутності порядку в чудесах. Окрім застосування сьогоднішньої ідеї, коли ти відчуваєш потребу, потрібно щонайменше три періоди практики, скорочуючи тривалість, якщо необхідно. Не намагайся зробити більше чотирьох. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деякі з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі, і незалежно від твоєї реакції на них використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!